Кошенята, попліткуємо. Безпека Олени Мандзюк, легенда Пивоваров, Пономарьові обличчя, авіатору Дьоміна, Поліна Гагаріна і Жанат Актау. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Сьогодні мені захотілося повивчати глибини соціальної мережі Threads, яка набрала шалених обертів в Україні, і там можна знайти чимало цікавих думок і, в принципі, зробити зріз інтересів та настроїв суспільства. І от розпочну сьогоднішній випуск я з Олени Мандзюк, яка написала е, свій допис. Я живу в країні абсурду. Моєї мотивації працювати для України майже немає. Щоб відкрити кожен збір для військових, я використовую безцінні емоційні і власні фінансові ресурси. Щоб захистити український простір своєї родини, я отримую погрози життю. Тиск від влади, в мене забирають можливість працювати. Я відчуваю себе зґвалтованою усіма цими державними законами, які не захищають, а нищать. Народними депутатами, які не можуть перестати набивати свої кишені. В цій країні тих, хто бореться, сьогодні просто добивають. І тут мені складно не погодитись з Оленою Мандзюк. Я, звісно, розумію, що у вас до неї може бути ставлення досить неоднозначне, досить різноманітне, тому що в одних питаннях Олена розкривається досить з позитивної сторони. Вона проукраїнська, вона захищає українську культуру, українську мову. З іншого боку, виникає чимало питань, коли вона не змогла вчасно зупинитися у скандалі з Алхім. Але той факт, що справді складається враження, ніби немає зацікавленості у держави по відношенню до тих, хто хоче, аби українське процвітало і розвивалося, чимало запитань. І дуже шкода, що не може Олена, по суті, собі забезпечити безпеку, тому що певні структури та органи теж зацікавлені в тому, щоб прийшла сюди Російська Федерація. Що я можу сказати? Олено, тримайся, мені дуже шкода, що таке взагалі відбувається, особливо ці погрози. Я тебе чудово розумію, як ніхто інший, тому що теж часто отримую подібне, так звані листи щастя. Але я хочу сподіватися, що все ж таки добро, як то кажуть, переможе зло, і ми зможемо жити в українській Україні з проактивним, проукраїнським населенням, що є дуже важливим для подальшого розвитку та майбутнього нашої країни. І в чому я тут не правий, давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграм, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі.
Перед тим, як ми з вами почнемо розбирати Артема Пивоварова, я нагадую вам про те, що вийшла композиція «Недопитий лате» Таня Підідова, Богдан Безпалов. Давайте послухаємо. Пісня доступна на усіх стрімінгових платформах, тож буду вдячний за прослуховування свого українського та підтримку наших артистів.
Залишу на столі недопитий лате, між нами сварок вже забагато. Що саме не так, можеш сказати, за чашкою лате краще, ніж мовчати. Залишу на столі недопитий лате, між нами сварок вже забагато. Що саме не так, можеш сказати, за чашкою лате краще, ніж мовчати. Я вірю у те, що можемо склеїти вчорашню любов до біса істерики.
Оцініть композицію від одного до десяти, а тепер переходимо до Пивоварова. Знаходжу в Threads пост Іллі Кванетте, Кванетте, у мене з наголосами проблеми по життю. Він пише наступне. Знаєте, дивлюсь зараз виступ Пивоварова про українську мову. Розумію, що це сучасний Стус Симоненко, щира любов та поширення української мови. Тут я від себе додам ремарку, окрім моменту, що Артем працює з казахом, який обслуговує путіністів. Але то таке.
Що я можу зробити? Нічого.
Зараз ми не приділяємо щирим патріотам достатньої уваги. Вважається за must have, але не всі його хевають. Тож любіть Пивоварова, Даху Браху, Темертея і Вакарчука. Звісно, що думки розділилися, пише користувачка. Коментар Білайк. Пивоваров страждає недостатньо, як можна порівнювати. От коли його закриють до <clears throat> тоді ми будемо його поважати. Серйозно? Автору сердечко і жму руку. Також є коментарі на тему «Любіть Артема, як сонце любіть». Люди, не треба занадто романтизувати образи артистів з однієї простої причини. Вони самі звичайні люди із великою кількістю недоліків, проблем в особистому та досить нездоровою і нестабільною психікою. Не всі. Взагалі, я кажу про загальний зріз спостережень в українському шоу-бізнесі. Артем Пивоваров, він справді дуже робить багато для української культури, закриває безліч зборів і, звісно, що молодець. Але є певні питання в контексті співпраці із е, проросійськими персонажами в період вже повномасштабного. Але прирівнювати Артема до Симоненка серйозно, я розумію, що вам подобається Артем, пане Ілля, але все ж таки повинні бути якісь адекватні Здорові глузди, як мінімум. І не відходячи від теми того, як показують своє справжнє обличчя медійники, пам'ятаєте, тиждень тому, десь так приблизно, Олена Мозгова в інтерв'ю Аліні Доротюк розповіла про те, який жахливий арбузер Олександр Пономарьов. Давайте глянемо вирізку.
Я вже не просто там типу терпіла, я могла дати здачі. Ну, тобто, отак от.
А доходило до фізичного?
Так.
Олена, ну фізичне насилля – це жахливо. Ви стільки років мовчали і не розповідали, при тому, що Олександр ходив з інтерв'ю в інтерв'ю і розповідав, там, що ви розійшлися через вашу зраду. Чому не наважувалися розказати свою правду?
Мене попросили про це дівчата старші. Вони були ще юні і е, ну, Женя мене просила, казала: мама, не треба, ну, ну, хай він вже розказує, не, що хоче, а ти не, не треба. Ну, зараз вони вже дві дорослі е, жінки, тому вже я можу говорити все, що завгодно.
Це лише підкреслює факт того, що люди, яких ви романтизуєте, виводите в ідоли, кумири, насправді часто є абсолютними монстрами і страшними людьми. Тому любите музику – супер, поважаєте позицію артиста – супер, підтримуйте це, абсолютно правильно. Але робити з людини ідола, робити з людини ідеала, ким ти не є насправді, ну такое. Тому що в якийсь момент буде досить боляче падати. І скажіть, що я не правий. Давайте обговоримо в коментарях, цікаво почути вашої думки. Ну і як то кажуть, яке життя, такі й пісні. Тож слухаємо, скачуємо «Срала, мазала, ліпила» на стрімінгових сервісах.
Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила, пихтіла, пихтіла. Срала, мазала, ліпила, мою душу, моє тіло. Срала, мазала, ліпила, мої ти почуття. Срала, мазала, ліпила, наше з тобою життя.
Гурт «Авіатор» давав якось інтерв'ю Славку Дьоміну, і мені сподобалась реакція Андрія, одного із солістів гурту. Я бачу хвилю хейту після мого інтерв'ю у Слава Дьомін Official. Хтось пише образи, хтось ставить під сумнів мої слова, хтось сміється. Але знаєте що, це нормально. Я не робот, не ідеальна картинка, я жива людина, яка має право говорити відверто, навіть якщо ця відвертість комусь ріже вуха. Абсолютно здоровий глузд повноцінної особистості. Мені подобається, коли так реагують е, медійники, не намагаючись з себе щось корчити і так далі. Тож, Андрію, молодець, я приємно здивований, що така абсолютно твереза і спокійна реакція. Зіроньки, беріть приклад.
І на завершення є пан Жанат, казах, який сприяє тому, аби не виступали путіністи в Казахстані. Дивіться, що він пише. Концерт Полины Гагариной в Астане отменен. Это важное решение. Мы, казахстанцы, показали, что в нашей стране нет места тем, кто поддерживает войну, насилие и разрушение. Полина Гагарина открыто высказывалась в поддержку агрессии против Украины. Наш народ ясно дал понять, в Казахстане ценят мир, свободу, уважение к жизни, а не пропаганду войны. Сегодня мы добились справедливости. Это победа гражданского общества, это голос каждого, кто сказал нет военной агрессии и да миру. Пане Жанат, дуже вам дякую. Я вважаю, що необхідно періодично підсвітлювати подібні кейси і показувати людей, які підтримують Україну та українське, і які виступають проти російської агресії та війни. Дуже вам дякую, народ Казахстану. Ми цінуємо вашу підтримку, а такі, як Поліна Гагаріна, повинні варитися у вічному пекельному котлі і ніяк інакше. Дякую за вашу громадянську позицію, свідомість і боротьбу проти путіністів. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Можливо, бачили якісь цікаві дописи з Threads, скидайте в директ мого інстаграму, посилання в описі та в закріплених. Будемо вивчати, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па!